Оперативна група з двадцяти п'яти співробітників Прикарпатського управління Служби безпеки України виконувала оперативно-бойові завдання у зоні антитерористичної операції впродовж майже двох місяців. За цей час розпочали одинадцять кримінальних проваджень стосовно осіб, які посягнули на національну безпеку України.
Це і по двісті п'ятдесят восьмій, по двісті шістдесятій статті кримінальні провадження, а також співробітники виконували інші завдання по забезпеченню миру, злагоди, порядку на певних ввірених їм територіях зони оперативного забезпечення.
Зокрема, оперативна група припинила злочинну діяльність чотирьох високопосадовців органів місцевого самоврядування, яким інкримінується посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, стаття сто десята Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на термін до десяти років.
Як собі, можливо, більшість думає або уявляє, що ми виконували завдання там на блокпостах чи десь на передовій. У нас чуть були інші завдання по захисту територіальної цілісності, конституційного ладу і державного суверенітету на уже звільнених територіях.
Оперативній групі також вдалося задокументувати участь низки жителів Луганської області у терористичній організації ел ен ер. Їх діяльність зараз розслідує Служба безпеки України. Так розпочато два кримінальні провадження за статтею двісті п'ятдесят вісім три Кримінального кодексу України стосовно осіб, які підозрюються у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Слідчі також розпочали п'ять кримінальних проваджень за статтею двісті шістдесят Кримінального кодексу України «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». Група з честю виконала своє завдання, яке полягало у виявленні організаторів та підбурювачів протистояння, яке триває на сході України, ключових осіб, припинення злочинної діяльності котрих дозволить стабілізувати ситуацію.
Нами був, було виявлено один з інформаційних масивів в районі нашого обслуговування, значить, який підозрювався в причетності до діяльності спецслужб Російської Федерації та здійснював е, публікацію, висвітлення різного роду статей проросійської спрямованості, чим самим, значить, е, навіював певні думки, певні погляди сепаратистські для місцевого населення.
Зі сльозами на очах прикарпатських правоохоронців зустрічали рідні і діти. Друзі кажуть, помітно, що хлопцям додалося сивини. Вони здали зброю і пішли додому відпочивати, адже завтра на службу складати розгорнуті звіти і готувати тих, хто поїде на схід наступними.
Цей загін зараз приїхав, скажімо, в відпустку. Ми готуємося до чергових виїздів. У нас вже є Підібрані чергові, скажімо, співробітники, які посилено готуються, проходять військову, фізичну підготовку. І я хочу подякувати в першу чергу громадськості, волонтерам, які нам сприяють в підготовці цього другого загону.
Відповідно до затвердженого графіку, ця група невдовзі поїде на Донбас, зазначив начальник управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області Микола Найдич. За його словами, загін повністю укомплектований та має усе необхідне для виконання поставлених завдань.